Так, у нас знову в роботі апарат, на цей раз Q5 MMI 3G+. Також з Миколаєва Львівської області прийшов на відновлення, не працював, не вмикався. Все зробили, все відновили, все працює, встановили одразу європейську прошивку та карту навігації України та Європи останнє. Голосове керування, все у нас працює, мова меню можливо тільки російська, картографія у нас українською мовою. Української мови на цих системах багато хто питає, її нема. Нема в офіційній європейській прошивці. Тому це питання не до нас, це питання до офіційного представництва Audi. Це як і на офіційних автомобілях європейських, також і на американських автомобілях, які локалізовані під Європу вже. Тобто ставиться офіційна європейська прошивка, це не якась кастомна прошивка. Отже, тому її нема української мови, зробити сюди її неможливо. Картографія в нас українською мовою. Ось ви бачите, вулиці, все у нас показує, як повинно показувати. Також сюди можна ще довстановити CarPlay або Android Auto, в залежності від вашого телефону. Це встановлюється, інтегрується повністю на штатну систему без заміни її, тобто ваш функціонал по автомобілю, всі налаштування по автомобілю, які тут доступні, ви їх не втрачаєте. Також інформацію по сервісу, контроль, тобто рівень мастила у вас в двигуні, який тут щуп електронний, тому це перевіряється на мультимедійній системі. Отже, можна і інтегрувати повністю зі збереженням функціоналу та якості звуку, якщо у вас система Bang Olufsen або Bose. Отже, якщо у вас такий автомобіль з такою системою, звертайтесь, нам для роботи потрібна тільки мультимедійна система, це відновлення, ремонт, прошивка та інше. Дякую.